Письменниці не мають щастя в коханні? Подивимось хоча б на життєвий шлях української письменниці Ольги Кобилянської. З біографії відомо, що її юнацьке кохання з Євгеном Озаркевичем не склалося, хоч в них і були спільні погляди на життя. Згодом у житті Кобилянської з'явився Осип Маковей. Це кохання усього життя письменниці. Кобилянська так кохала чоловіка, що сама запропонувала йому жити разом. Проте отримала негативну відповідь. Це був страшний удар для письменниці, і вона ще довго не могла забути Маковея. А чоловік згодом одружився з іншою жінкою на ім'я Ольга. Цікавий збіг. Після Маковея в житті Ольги Кобилянської були ще залицяльники, але нічого серйозного з цього не вийшло. Кобилянська так і не одружилася, і все життя прожила разом з прийомною донькою Оленою та її родиною. Отже,